Ну що, на вулиці похолодало, ми одягаємо шерстяні та вовняні речі, а за ними потрібно правильно доглядати. Що я використовую? Першим ділом покажу вам мій улюблений гель для кашемірових речей від Шанте Клер. Обов'язково має бути, якщо ви хочете зберегти свої речі в класному стані. Далі, завжди додаю ось такі два варіанти гелів. Це гель-інпригнатор і гель від збивання пуху для пуховиків і для того, щоб ваші речі не промокали. Далі обов'язково пом'якшуємо усі речі за допомогою улюблених гранул від Lenor. Вони класно кондиціонують, пом'якшують одяг і роблять його неймовірно ароматним. Обов'язково на зимовий період капсули для прання чорних речей. Бо взимку зазвичай дуже багато чорних речей. Капсули від Кокоріно ароматні, захищають колір. Незалежно від того, який період, завжди додаю під час прання це серветки для кольорового від доктора Бетмана. Дуже рекомендую, вони реально рятують речі, речі не втрачають колір, не втрачають якість, дуже крута штука на всі сезони. Ще одна штука, яку обов'язково рекомендую на зимовий період, це кульки для прання. Якщо ви перете пуховики або якісь об'ємні речі, дві кульки у барабан і ваші речі не збиваються.